Кожна земля має свою пам'ять. Вона пам'ятає, як її обробляли, як її годували, як до неї ставилися. І якщо до неї ставитися абияк, без турботи, без вдячності, то з роками вона починає втомлюватися. Ґрунт виснажується, стає бідним, злежаним, сухим, а врожай потроху зникає, наче сам собою. Та правда в тому, що ніщо не зникає просто так. Усе має причину. І виснажений ґрунт не є випадковістю, а прямим наслідком байдужості господаря. Бо земля – це живий організм, і вона, як людина, потребує догляду, відпочинку і підживлення. Багато хто помічає, щороку урожай трохи менший, рослини дрібніші, колір листя тьмяніший, а коріння мілке. Але замість шукати причину в собі, люди часто кажуть: «Погода така пішла», або «се земля вже не родить». А правда проста: ми самі забираємо з ґрунту більше, ніж повертаємо. Кожен врожай – це винос поживних речовин – фосфору, калію, кальцію, магнію. Рослина бере їх, щоб жити, а після збирання врожаю в землі залишається порожнеча. Якщо її не заповнити, то наступного року ґрунт уже не має чим годувати нові паростки. Це як намагатися годувати родину з пустої комори. Колись старі люди казали: землю треба годувати, щоб вона тебе годувала. Це не просто слова, а закон природи. Коли поле родить без перерви кілька років поспіль, воно втрачає сили. Корисні мікроорганізми гинуть, структура ґрунту руйнується, волога не затримується, а коріння рослин не може глибоко прорости. Зверху земля ніби чорна, а всередині мертва. У ній уже нема життя, нема того духу, що дає силу зерну прорости. Саме тоді починаються хвороби рослин, з'являється бур'ян, а колос хилиться додолу ще до того, як визріє. Причина в тому, що сучасний темп роботи на городі чи полі часто не залишає часу на роздуми. Зібрали врожай і вже думаємо про наступний рік. Але земля не машина, вона не працює без зупину. Їй потрібен перепочинок і, головне, поживна підкормка. Особливо важливі для неї фосфор і калій, бо саме ці елементи відповідають за розвиток кореневої системи, за стійкість рослин до холоду і посухи, за формування плодів. Без них зелень виростає блідою, стебла кволими, а коріння коротким. І хоч як би ми потім не підживлювали рослину влітку, без запасу в ґрунті нічого доброго не буде. У кожного, хто працює на землі, бувають роки, коли врожай невдалий, але той, хто дбає про ґрунт постійно, рідко має справді поганий рік, бо його земля жива, сповнена мікроелементів, дихає. А той, хто нехтує доглядом, може лишитися ні з чим навіть після дощу і сонця.
Виснаження не приходить за один сезон, воно накопичується. І коли ґрунт стає бідним, навіть найкраще насіння не дає плоду. Це, мов людина, яка роками не доїдає, зовні ще стоїть, а сили всередині вже нема. Дехто думає, що якщо додати трохи азоту навесні, і все буде гаразд. Але азот – це радше швидка допомога, а не повноцінне лікування. Він дає зелену масу, але без фосфору і калію ця й зелень пуста, безкоренева. Саме тому правильний господар дбає про землю восени. Бо восени – це час не тільки зібрати, а й повернути. Восени ґрунт ще теплий, і внесені добрива встигають розчинитися, засвоїтися, зміцнити структуру землі. Вони не пропадають, як дехто боїться, а навпаки, закладають основу для весняного життя. Погляньмо на старі городи, які доглядають дбайливі господарі десятиліттями. Там чорнозем м'який, розсипчастий, пахне живим. Там кожна грудка наповнена черв'яками, а дощ після дощу не стоїть калюжами, а просочується глибоко. Це ознака живого ґрунту. А на ділянках, де рік у рік лише знімають урожай і нічого не повертають, земля тверда, мов цегла, тріскається, коли спекотно, і стає болотом після дощу. Це вже не ґрунт, а відпрацьована маса, яку треба відновлювати довго і терпляче. Тому перший крок до доброго врожаю – зрозуміти, що земля – це партнер, а не ресурс. І якщо ми будемо дбати про неї з розумом, вона віддячує сторицею. Байдужість же – головна причина того, що поля пустіють, а городи стають безсилі. Кожен клаптик землі можна оживити, якщо діяти своєчасно. Почати треба з уваги, бо виснаження починається саме з байдужості, з думки «потім внесу». Якось і так виросте. Але земля не терпить якось, вона відчуває руку господаря і відповідає відповідно. Так само, як не можна жити на борг, не повертаючи його, не можна постійно брати з ґрунту і нічого не віддавати. Бо колись настане день, коли він скаже «досить». І тоді навіть найдорожчі добрива не допоможуть одразу. Тому головне не чекати, поки земля стане мертвою, а дбати про неї щороку, після кожного врожаю. Бо ґрунт не втомлюється сам по собі, його втомлює людська байдужість. І тільки турбота може повернути йому життя, силу і родючість, без яких немає ні хліба, ні майбуття. Осінь – це не кінець, а початок. Саме в цю пору року господар має подумати не про відпочинок, а про підготовку землі до наступного врожаю. Бо хто восени не погодує ґрунт, той весною не матиме чим годувати рослину.
І це не просто приказка, а перевірений часом закон. Після збирання врожаю земля знесилена, все літо вона годувала коріння, тримала вологу, боролася зі спекою. І якщо її залишити без підтримки, вона не відновиться сама собою. Тому справжня турбота про майбутній урожай починається саме з осіннього внесення добрив. Коли рослина росте, вона витягує з ґрунту безліч корисних речовин – фосфор, калій, магній, кальцій, сірку, залізо. Але найбільше вона бере саме фосфору і калію, бо без них не може нормально формуватися ні коріння, ні плоди. Фосфор відповідає за силу росту, розвиток насіння, а калій – за стійкість до холоду, посухи, шкідників. Якщо восени не внести ці елементи, то навесні рослина не матиме з чого брати поживу. І тоді навіть хороше насіння, навіть достаток сонця не допоможуть. Стебло буде тонке, коріння коротке, листя пожовкле і врожай мізерний. Тому господар, який думає наперед, ніколи не відкладає підживлення на потім. Найкращий час для внесення фосфорних і калійних добрив відразу після збору врожаю, коли ще тепло, але вже немає палючого сонця. Тоді земля м'яка і все, що ми додаємо, встигає розчинитися, осісти в глибину і стати доступним для коріння навесні. Якщо внести добрива навесні, ефект буде слабший, ґрунт ще холодний, процеси повільні, а молоді рослини не встигають отримати потрібне. Осіннє ж внесення працює наперед, як закладений у скарбницю запас. Найпростішим і найдоступнішим добривом є суперфосфат. Його можна купити в будь-якому господарському магазині, і він містить саме той фосфор, який потрібен рослинам. Вносять його з розрахунку приблизно тридцять-сорок грамів на квадратний метр під перекопування. Якщо земля кисла, то варто додати трохи вапна, щоб фосфор не зв'язався і залишився доступним. А ще краще змішати суперфосфату із перегноєм або компостом. Так поживні речовини засвоюються рівномірно, не вимиваються дощем, зберігаються в землі до весни. Калійні добрива також мають велике значення. Найкраще для осені підходить калімагнезія або сульфат калію. Їхня перевага в тому, що вони не містять хлору, який шкодить багатьом культурам. Калімагнезію варто вносити там, де ростуть коренеплоди, картопля, морква, буряк, бо вона одночасно дає і калій, і магній. Два елементи, без яких неможливо отримати соковиті і щільні плоди. Вносять приблизно двадцять п'ять-тридцять грамів на квадратний метр під осіннє перекопування або оранку.
Звісно, усе залежить від стану землі. Якщо вона бідна, не варто шкодувати, бо це інвестиція в майбутній урожай. Не можна оминути і старий добрий попіл. Це натуральне, безпечне і дуже корисне добриво, яке можна знайти в кожному дворі після спалювання гілля, трави, соломи. Попіл містить калій, кальцій, фосфор, магній і цілу купу мікроелементів. Його можна розкидати по городу з розрахунку склянка на квадратний метр, а потім перекопати разом із землею. Попіл не тільки підживлює, а й розкислює ґрунт, робить його пухкішим і приємнішим для життя дощових черв'яків. Головне – не змішувати його з гноєм або азотними добривами, бо тоді корисні речовини втрачаються. Для тих, хто хоче обійтися без хімії, є чудовий спосіб – сидерати. Це рослини, які сіють восени, після збору врожаю, щоб вони до морозів зійшли, зміцнили землю, а потім їх перекопують. Найкращі сидерати – гірчиця, фацелія, жито, вику, люпин. Вони не лише насичують ґрунт азотом, а й покращують структуру, зменшують кількість бур'янів і шкідників. Після таких посівів земля відпочиває, дихає і навесні віддячує силою. Це старий, перевірений спосіб, яким користувалися ще наші діди. Важливо пам'ятати, що осіннє підживлення – це не лише внесення добрив, а й глибоке розпушення або перекопування. Коли ми копаємо землю восени, ми не тільки закладаємо поживні речовини, а й насичуємо ґрунт повітрям, допомагаємо зимі проморозити шкідників і личинки, що лишилися після сезону. Якщо просто розкидати добрива поверху, толку буде мало, вони не дійдуть туди, де треба. Тому краще витратити трохи більше часу і перекопати все ретельно, особливо там, де росли важкі культури – капуста, картопля, буряк. Дехто вважає, що досить підживити весною, коли все росте, але це помилка. Весняне добриво – це вже допомога рослині, а не землі. А головна турбота повинна бути саме про ґрунт, бо якщо він здоровий, то і рослина сама знайде в ньому все, що потрібно. Якщо ж ґрунт виснажений, то хоч обкладай його добривами, нічого не вийде. Тому осінній догляд – це як лікування землі після важкої праці. Вона повинна відновитися, насититися, набратися сил. Хороший господар завжди дивиться наперед. Він знає, що найкращий врожай не там, де багато вносили навесні, а там, де мудро попрацювали восени. Бо осінь – це час спокою для природи, але не для землі.
Вона ще тепла, вона ще дихає. І саме тоді треба дати їй їжу. Тоді навесні вона прокинеться повна сил, м'яка, готова прийняти насіння. І коли сусіди скаржитимуться, що у них листя жовті, у дбайливого господаря все буде зелене, міцне, з товстим корінням. І тоді він скаже: то не чудо, то просто я восени не полінувався. Селяни здавна знали, якщо землю любити, вона віддячить сторицею. Старі люди мали свої перевірені способи, як зберегти родючість ґрунту без усякої хімії, і часто ті методи були мудріші, ніж сучасні поради з книжок. Колись після збору врожаю в кожному господарстві обов'язково вивозили на поле гній. Не просто скидали купою, а рівномірно розкидали по ділянці, щоб земля всюди отримала свою порцію поживи. Гній вважався не сміттям, а золотом господаря, бо то не лише добриво, а й справжня жива їжа для ґрунту. У ньому є все – і азот, і калій, і фосфор, і мікроорганізми, що дають землі силу дихати. Після гною земля ставала пухкою, темною, легкою на руку. Недарма казали, де гній, там хліб рій. Сучасні господарі частіше користуються мінеральними добривами, і це теж добре, якщо з розумом. Але одне не замінює іншого. Старий гній, перегній, компост – це те, що створює основу родючості. А хімічні добавки лише доповнюють, підтримують. У давнину люди не знали формули й таблиці, але відчували землю. Якщо бачать, що трава на городі світліє, додають попелу. Якщо бур'ян росте буйно, значить земля надто жирна, треба дати їй спокій. Якщо картопля дрібна, сіють наступного року жито або вику, щоб відновити рівновагу. Вони розуміли землю не розумом, а серцем, і саме тому їхні поля жили десятиліттями без виснаження. Один старий господар розповідав: «Я свій город ніколи не лишаю голим на зиму. Як тільки заберу картоплю, зразу сію гірчицю. Вона сходить швидко, росте густо, а як підмерзне, перекопую все з нею. І весною земля така, що хоч рукою розгрібай, пухка, чорна, аж дихає». І це правда. Гірчиця та інші сидерати не лише збагачують землю, а й знищують хвороботворні бактерії. А коли навесні садиш помідори після такого догляду, вони ростуть сильні, листя зелене, плоди великі. Так старий метод дає сучасний результат. Ще один приклад – використання попелу.
Наші бабусі ніколи не викидали золу після печі. Вони зберігали її в мішках і потроху розсипали по грядках, особливо там, де росли цибуля, капуста, часник. Попіл не тільки удобрює, а й відлякує шкідників, зменшує кислотність і робить овочі соковитішими. Ніхто тоді не знав слова «калій», але знали, що після попелу все родить як на дріжджах. І це не забобон, а народна хімія, перевірена віками. Сучасна наука підтверджує те, що селяни знали інтуїтивно. Наприклад, якщо регулярно вносити органіку, то ґрунт утримує вологу вдвічі краще. А якщо додати попіл чи кісткове борошно, то фосфор засвоюється природно, без надлишку кислотності. Тобто поєднання старих методів і нових знань дає найкращий результат. Хто користується тільки добривами, ризикує спалити землю, зробити її твердою і бідною. А хто використовує лише народні засоби, але без системи, може не дати рослинам достатньо поживи. Тому мудрість у рівновазі. Ще одна стара порада – не садити одне й те саме на тому ж місці щороку. Колись казали: не муч землю одною культурою. І це справді важливо. Кожна рослина бере з ґрунту свої мікроелементи. Якщо роками садити картоплю на одному місці, земля виснажується саме тими речовинами, які потрібні картоплі, а інші залишаються невикористаними. Через це врожай слабшає, ростуть хвороби. А якщо чергувати культури, земля не втомлюється і кожного року дає стабільний урожай. Дехто з молодших господарів вважає, що старі методи застаріли, що зараз є сучасна агрохімія. Але вартість добрив і пального швидко повертає людей до розуму. Адже не потрібно купувати все в магазині, коли багато добрив можна зробити своїми руками. Компост, трав'яні настої, настій кропиви чи кропив'яного гною, зола, курячий послід – усе це натуральні і дієві речі, які не шкодять ні землі, ні людині. Навіть просте перекопування з соломою чи тирсою дає результат. Вони перегнивають і створюють гумус. Колись люди говорили, що земля відчуває господаря. Якщо її топчуть, не дбають, орють абияк, вона твердне, мов серце від образи. А якщо доглядають, розмовляють, дякують після врожаю, вона родить щедро. І хоч це звучить просто, але в цьому є глибокий зміст. Земля жива. І те, що ми зараз називаємо екологічним підходом, наші діди робили завжди. Вони не викидали, не спалювали без потреби, не залишали землю голою.
Кожен клаптик був під наглядом, кожен кущ мав своє місце. Сьогодні все більше господарів повертається до цієї мудрості. Сучасні технології дають точні знання про те, чому народні методи працюють. Тепер ми можемо виміряти кислотність, визначити рівень фосфору чи калію, але суть залишилася та сама. Земля любить рівновагу. І хто це розуміє, той має урожай навіть у посушливі роки. Тому найкраща стратегія – поєднати старе й нове, дати землі органіку, попіл, сидерати, а при потребі додати мінерали. Так і господар спокійний, і земля вдячна. Є в народі приказка: господар, що землю любить, ніколи не бідує. І це найточніше визначення суті. Бо неважливо, чи є в тебе десять гектарів, чи десять соток. Якщо ти дбаєш про свою землю, вона тебе не підведе. І поки одні шукають легких шляхів, сиплють хімію без міри, справжній хлібороб працює з душею. Він знає, що не можна взяти більше, ніж віддаєш. І саме тому його город завжди зелений, а хата повна хліба. Якщо зібрати докупи все, що знають і старі, і молоді господарі, можна дійти одного простого висновку. Земля любить турботу, але не терпить байдужості. Хто її слухає, той завжди має врожай. Хто її ігнорує, має пустку. Виснажений ґрунт не з'являється раптово, це наслідок багатьох років недбалості. І навпаки, родючість – це результат постійної уваги. Тому головна рекомендація кожному, хто живе на землі – не залишайте її без догляду восени. Саме цей час вирішує, яким буде ваш врожай наступного літа. Осіннє підживлення, сидерати, попіл, гній, компост – це не зайві турботи, а звичка, яка забезпечує стабільність. Варто раз навчитися правильно дбати про землю, і вона сама почне працювати на вас. Якщо підтримувати баланс поживних речовин, то не доведеться потім гнатися за дорогими добривами чи сумнівними стимуляторами. Головне – не чекати, поки ґрунт виснажиться повністю. Як і людина, земля потребує профілактики, а не лікування. Якщо давати їй підтримку щороку, то навіть після кількох сезонів врожаї не зменшуються, а навпаки поліпшуються, бо в ґрунті накопичується гумус і мікрофлора оживає. Важливо розуміти, що не існує універсального рецепту для всіх. Один ґрунт легкий, піщаний, він швидко пересихає, тому потребує більше органіки. Інший глинистий, важкий, його треба розпушувати і додавати перегній. Є поля з кислим ґрунтом, які потребують вапнування, а є нейтральні чорноземи, що вдячно приймають і мінерали, і попіл. Тому перед кожним сезоном варто уважно придивитися до своєї землі, якого вона кольору, як тримає вологу, як пахне після дощу.
Це найпростіший аналіз, який дає більше, ніж будь-який прилад. Земля завжди підказує, чого їй не вистачає, треба лише навчитися слухати. Ще одна важлива річ – не перевантажувати землю. Не можна гнатися лише за кількістю, виснажуючи її без перепочинку. Краще менше, але якісніше. Якщо поле чи город відпочине хоча б рік, посіяний сидератами або травою, то потім воно віддасть утричі більше. Це перевірено не одним поколінням. Земля не терпить поспіху, вона працює повільно, але напевно. І якщо їй дати час, вона зцілює себе сама. Тому краще один рік присвятити відновленню, ніж потім роками лікувати виснаження. Господарю потрібно пам'ятати і про порядок. Часто люди восени поспішають, залишають на полі рештки рослин, бур'яни, гнилі плоди, а це джерело хвороб, грибків і шкідників, які зимують у землі. Коли ж восени все прибрати, перекопати, дати морозу зробити свою справу, то весною ґрунт чистий і здоровий. Якщо ж залишити сміття, то весною воно повернеться у вигляді проблем. Тому восени треба завершити рік правильно – прибрати, перекопати, підживити і подякувати землі за врожай. Це не просто робота, це ритуал господаря, який знає ціну праці. Є ще одна порада, яку передавали наші діди – не лінуйся восени, не будеш журитись навесні. Бо все, що не зроблено в жовтні, у березні вже не надолужиш. Весна – пора сівби, коли часу немає навіть на сон, а осінь – пора спокійної, але важливої роботи. І хто використовує цей час мудро, той потім не має клопоту. Земля любить регулярність. Коли її підживлюють у той самий час, однаковими дозами, вона звикає і реагує вдячно. Це як людина, яка має сталий режим. Тоді і організм працює краще. Щоб уникнути проблеми з виснаженням, треба також стежити за сівозміною. Не можна садити томати після томатів, картоплю після картоплі, бо вони виснажують землю в одному напрямку. Краще чергувати. Після картоплі посіяти капусту або горох, після моркви – цибулю чи бобові. Так земля не втрачає рівноваги, не накопичує шкідників і хвороб. Це проста, але дуже дієва порада. І вона нічого не коштує, тільки трохи планування. Що ж до добрив, то головне правило – не перестаратися. Надлишок не кращий за нестачу. Якщо сипати без міри, можна спалити коріння, змінити кислотність і зіпсувати ґрунт надовго. Тому краще менше, але регулярно.
Поступово, крок за кроком, земля накопичує поживу і стає сильнішою. Це процес, який вимагає терпіння. Хто прагне швидкого результату, часто шкодить сам собі, а хто працює послідовно, той з роками має ґрунт, який родить без особливих затрат. У підсумку можна сказати, здоров'я землі – це здоров'я господаря. Бо від того, що ми кладемо у ґрунт, залежить, що буде на нашому столі. Якщо ми годуємо землю гноєм, компостом, попелом, вона віддячує хлібом, овочами, фруктами. А якщо годуємо хімією і байдужістю, то нічого доброго чекати не варто. Тому кожен, хто має навіть найменший клаптик землі, повинен ставитися до нього з повагою. Бо земля – це не просто ресурс, це жива основа нашого життя. Наприкінці варто нагадати слова старих господарів: «Не шукай щастя по світах, воно під твоїми ногами». І справді, щастя селянина у його землі. Якщо вона родить, значить дім повен, родина нагодована і життя має сенс. Тож не відкладайте турботу про землю на завтра. Зробіть усе сьогодні. Внесіть добрива, перекопайте, посійте сидерати, розкидайте попіл. І тоді, коли навесні зійдуть перші паростки, ви відчуєте, як земля дякує вам своїм теплом, своєю силою, своєю вдячною щедрістю. Бо виснажений ґрунт – це не вирок, а попередження. А родюча земля – це винагорода тим, хто не забув, що вона жива і чує серце господаря.